Я вважаю, що коли ми говоримо з вами про якусь допомогу, про якісь ракети, я хочу нагадати всім конкретно, скільки ми отримали зброї, за які нам пообіцяли, ви гарно пам'ятаєте, в 23-му році ми повинні були отримати мільйон снарядів.
Да, вірно.
А потім сказали, що в 24-му році ви їх отримаєте, а ми їх досі не отримали, люди.
А 24 рік вже закінчується.
Да. Тому говорити про те, що, знаєте, правильно каже наш президент. Наш президент каже, що потрібно обов'язково виконувати те, що ви нам обіцяєте. А що ми бачимо сьогодні? Слухайте, ну, дивіться, за це там полтора ну, да, за полтора років Північна Корея відправила 9 мільйонів снарядів.
Період.
9 мільйонів.
А нам один.
Не, ви уявляйте собі, це тільки вони, а ще ж ці ж у себе там виготовляють 24 на 7. Тобто ви розумієте, який колосальний відрив. Тобто у нас там більше 1 мільйона трішки там, то що там ми своїми силами що підготували. Тобто 10 або 15 разів більше у них снарядів.
Це дуже багато.
Ну про яку взагалі перемогу ми з вами говоримо, люди? Про яку? І ще я хочу нагадати, що додається туди Китай, і Китай почав допомагати зброєм кацапів. Ну про що говоримо сьогодні?